Всім привіт, друзі! З вами я, The Maks Dino, і я планував інше відео, навіть скажу яке. Вся правда про спинозавра. Але я побачив, який актив на минулій частині. Я такий, шістдесят два перегляди за тринадцять годин, треба робити продовження. Тому тримайте, во. Я знову за таким ось зеленим скіном, з, синь, з синім цим метеликом, чи як краваткою, во. Ну так, класичний скін у четвертому випуску нової ери, так сказати, буде. Ну, ну або по-нашому, не пам'ятаю в якому, все. Починаємо. В принципі, я знову тут, я вже запускаю світ, зараз будемо грати. О, заспавнився я, значить. А тут, блін, ніч. Так, ні, ну тут вроді би спокійно. Мені вчора зі скрині в минулому виживанні випало це. Блискучий кавун. Чого його не можна з'їсти? Раз це кавунчик. Ну, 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 ним тільки берези ламати й годиться. А, це, це сокира, типа така. До речі, ефективненько робить. Сокира, звісно, швидкіше, але кавун теж ефективно. Все, буду робити кабуно, кабуном, так, кабаном. Кабаном буду робити дерева. Ви, певно, зараз не чуєте, бо я поверх поставив свою музичку The Maks Dino. Але в мене тут така зворушлива мелодія Майнкрафту. Аж говорити не буду, послухаю трошки. Вперше за ціле виживання я крафчу верстак. Хоча ого, скільки ми тут вже виживаємо. Хоча, в принципі, день нульовий. О, ходить. А шолом ти мені і не віддав, гнида. Шкелет мені зараз не до тебе. Мені з цим гнидою розібратися. Ти мені шолом Скелетів. Наш, наш скелет, шкелет, шкелет відійде. О. Тут ще й кріпстер. Ні, ні, кріпстер тут не близько навіть. Вдягаємо хоч зламаний, але золотий шолом. О, який я. Бронірований. Е, ти що? З дубу рухнув. Е, в мене сокира зламалася. Я буду кавуном тебе лупити. Кавуном. Я кавуном перебив скелета. Добрий день. А ви добрі? О! Пів хп відпів. Круто. Це, це був атрицераптор. Це був атрицераптор. Але він на мене не нападав по цій причині. О, привіт, паразавролов знову. По цій причині те, що то аддон такий тут. Е, виявляється, що тут, якщо динозавра не рухнеш, він на тебе не нападе. А, я думав, вже мене паразавролов атакує. То зомбар. Зомбарі, звичайно. Ну, ну на цей раз ви без шолома. Е, то е, троє проти одного це не круто. А! Ой, лагає. От такий у нас майнкрафт. Тікай з села, Максим. Е, До речі, про мене. Через п'ять днів вже в мене день народження буде. І на, на цей день вийде відосик. О, Овіраптор. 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 Адекватно. Там недавно вийшла нова модифікація на Майнкрафт з новими динозаврами, а то ця вже трошки старенька. І там не просто динозаври з парку юрського періоду, як тут. Там науково точні динозаври. Напишіть в коментарях, яких ви динозаврів хочете бачити в Майнкрафті. З парку юрського періоду чи науково точних. Я можу просто взяти і змінити аддон. Змінити аддон, і ми вже будемо з науково-точними динозаврами. І надіюсь, вони не будуть такими ж агресивними, як перші динозаври в Майнкрафті, яких ми скачали. І не будуть такими добрими, як другі динозаври. О, а тут гарна місцинка. Ніхто овець не бачив у вас. Ні?
Стоп, а це місце мені щось нагадує. Точно. У мене таке ж виживання було то віддільне за кадром. А, це ваше гніздо. Це у вас така сімейна пара, так? А воно. А яйце листочків хоче, а в мене кавун тільки є. І що мені зробити? В мене ж ножиць немає. М. Дуже жаль мені вас. О, мені самому їсти вже треба, я, я тільки що помітив. В принципі, можна лишитися у цій місцині. О, не зря ми, я зомбі прибив. Навіть ефекту голода не було. Ще курятину з'їм. І картоплю. Їм буквально все, що знаходжу в інвентарі. О. Ну, може мені якось вичидити оце яйце, ні? Ви щось якось дивно на мене гарчите. Добре, відійду від вашого гнізда. Стегозавр. Добрий день вам, стегозавр. І тут реально спокійна якась локаційка. Ви зараз не чуєте, але тут грає якась музика. Так трошки прикольно. А, навіщо я ламаю дерево, коли в мене... Фу, я перелякався. Три верстака. Три верстака. Ладно, в хазяйстві пригодиться. Рядочок. Пахне як. Що я можу скрафтити? О, в мене є золото. Хм, золоте яблуко чи зачароване? Зачароване точно. У мене тут стоїть спеціальний датапак. А, на бедроку немає ніякого датапаків. Ну, аддон тоді. Який дозволяє скрафтити різні речі, які завгодно.
Я, я скрафчу собі круті е, чоботи. Ля, що за бархатні тяги. О, прикол, який був популярний рік тому. О. У мене, правда, шолом зараз зламається, але нічого. О, а може насіння буде той малий. Семечки хочеш? Фу. Їсти треба. Ну що ці золоті кавуни не їдять, а? Ну ладно, яблучок наїмся в полі. Ох, кайфово. Так, а що я ще можу скрафтити? Хм, а це що за блок? Янтарний? А, я зі шкіри динозавра можу скрафтити щось. Пробачте, галімімуси, але мені потрібні, потрібен модний шолом. Ну йди сюди. Так, ви колись бачили, як якийсь десятилітній пацан б'є галімімуса? Ну, в мене тут відкрився телеграм, це був ніякий не збій. Телеграм такий. А я далі колочу кавуном галімімуса, але це, як на мене, трохи не ефективно. Ми вже так далеко відійшли від моїх прекрасних трьох верстаків. Мені їсти треба, ну галімімус. Ну я тебе що, кайлом по голові буду довбити. Тетя Зіна Терезіна. Ех, знову моє улюблене, знову збої. Ладно, ладно, ладно. Який захист у цієї броньки, який у цієї? Чо- Тут чотири. Тут чотири з половиною, ну ладно. Я динозаврічий нагрудник, коротше, скрафтив. І в мене шкіра більше ні на що динозавричі не хватить.
Можна трофей скрафтити з Тірекса. Якийсь череп Тірекса. Сідло динозавриче навіть. Ого. Кістяний шолом м, мені на нього не вистачає. Ой, я забув, що в мене нарешті є нормальна їжа. Така прикольна анімація. Жаль, що мало насищає. Але кісточки мені прямо в інвентар. Так. Думаю, вже можна буде завершувати виживання, а то сьогодні багато сюрпризів сталося. А мене взагалі налякав терезинозавр. Мій улюблений динозавр, а його таким злим в моді зробили. Е, Коротше, в принципі, ось. Е, Побачимося в кінцівці. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно вам подобається. Мені, в принципі, не дуже, бо я планував відео про спинозавра очередне. Ну, але, ну, ну, ну що поробиш, якщо вам так сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па! Побачимося завтра!